До сторінки 9. Микита та Олександр навчаються в одному класі. Їхні прізвища Бондаренко та Іванюк. Яке прізвище має кожний із хлопчиків, якщо Микита вищий за Іванюка? І так, Микита вищий за Іванюка. Це означає, що Микита не Іванюк. Значить, Микита Бондаренко. Якщо Микита Бондаренко, то Олександр не Бондаренко. Значить, Олександр Іванюк. І так маємо відповідь. Микита Бондаренко та Олександр Іванюк. До сторінки 21. Біля школи діти посадили дерева на відстані 5 метрів одне від одного. Яка відстань між першим деревом і п'ятим? Перше дерево, на відстані 5 метрів від нього друге дерево, ще 5 метрів третє дерево, ще 5 метрів четверте дерево і ще 5 метрів п'яте дерево. Скільки разів по 5 метрів відступили між деревами? 1, 2, 3, 4. Тобто ми можемо додати 4 рази по 5 метрів та отримаємо відстань між першим та п'ятим деревом. І ця відстань дорівнює 20 метрів. До сторінки 30. На гербах Закарпатської та Івано-Франківської областей зображено по одній тварині. На гербах Київської та Закарпатської областей не птахи.
І так, якщо на гербах Київської та Закарпатської областей не птахи, то птах зображений на гербі Івано-Франківської області. На гербах Закарпатської та Івано-Франківської областей зображено по одній тварині. Птах зображений на гербі Івано-Франківської, значить ведмідь на гербі Закарпатської області. Герб, що залишився, це герб Київської області. До сторінки 38. Чотирьох котів, сірого, чорного, білого та рудого, звати Васько, Пушок, Барсик і Димок. Барсик любить побігати навколо хати разом з білим котом та попити молока із сірим. Васько та чорний кіт ніколи не п'ють молока, а Димок його обожнює, але ніколи не бігає. Барсик любить побігати навколо хати з білим котом. Це означає, що Барсик не білий. Та попити молока з сірим. Це означає, що Барсик не сірий. Васько та чорний кіт не п'ють молока. Це означає, що Васько не чорний. Барсик п'є молоко. А чорний кіт не п'є молока. Це означає, що Барсик не чорний. Якщо Барсик не сірий, не чорний і не білий, то він рудий. Якщо рудого кота звати Барсик, значить Васько, Пушок та Димок не є рудими котами. Ми знаємо, що Васько не п'є молока. Сірий кіт п'є молоко. Це означає, що Васько не сірий. Якщо Васько не рудий, не сірий і не чорний, то котик Васько білий. Це означає, що ні Димок, ні Пушок не можуть бути білими. Отже, Димок сірий чи чорний? Димок п'є молоко, а чорний кіт ні.
Це означає, що димок сірий, а отже Пушок чорний. Тепер, дітки, ви можете розфарбувати котів згідно з тим кольором, біля якого стоїть плюсик у таблиці. В такому випадку Барсик рудий, Васько білий, Пушок чорний, а димок сірий. До сторінки 41. Допоможи Котигорошкові визволити братів та сестру. Добери ключі до замка так, щоб сума чисел у стовпчиках і в рядках дорівнювала 9. Ось Котигорошко, ось ключі. Спробуємо вставляти їх у замочок. Для цього пригадаємо склад числа 9 трьох доданків. 9 – це 3 плюс 3 плюс 3. 9 – це 2 плюс 5 плюс 2. 9 – це 4 плюс 1 плюс 4. 9 – це 2 плюс 3 плюс 4 і 9 – це 5 плюс 3 і плюс 1. Спробуємо розставити ці числа у отвіри замка. 3 плюс 3 плюс 3. Середній рядок маємо суму 9. Діагональ 2 плюс 3 плюс 4. 2 плюс 3 дорівнює 5 і плюс 4 – 9. 2 плюс 3 дорівнює 5 і плюс 4 – 9. 4 плюс 3 дорівнює 7 і плюс 2 – 9. 2 плюс 2 дорівнює 4, додаємо 5, отримаємо 9. 4 плюс 4 – 8, потрібно додати 1. Перевіряємо, 5 плюс 3 – 8, потрібно додати 1. Отже, ви можете вставити ключики таким чином. Ключ, що не мав номера, повинен мати номер 4. Отже, Котигорошко визволив своїх братів і сестер. Чарівний замок розсипався, перетворився на руїну.
Знову поговоримо з вами про тваринок. У кожного із чотирьох хлопчиків Тарасика, Юрка, Дмитрика та Сергійка є одна з тварин: кіт, собака, рибка, папуга. У Дмитрика живе пташка. Це означає, що у Дмитрика папуга. Тарасик та Юрко не люблять котів. Це означає, що у Тарасика та Юрка не кіт, значить кіт у Сергійка. Якщо у Сергійка кіт, то у нього не песик і не рибка. В Юркової тварини є шерсть. Ми думаємо, у Юрка песик чи рибка? Якщо є шерсть, то, звичайно, це песик. Якщо у Юрка песик, то у Тарасика не песик, у Тарасика рибка. Отже, ви можете вписати відповіді згідно з тими плюсиками, які стоять навпроти кожної тваринки та імені хлопчика. І так у Тарасика рибка, у Юрка собака, у Дмитрика папуга, у Сергійка кіт. До сторінки 52. На одній тарілці лежать дві сливи, а на другій 12 слив. Скільки слив потрібно перекласти з другої тарілки на першу, щоб слив на кожній стало порівну? Додамо до двох слив 12. Всього на двох тарілках 14 слив. Для того, щоб було їх порівну, розкладемо на два таких доданки, які будуть однаковими. 14 – це 7 плюс 7. На одній тарілці бракує 5 слив, щоб стало 7. Тож потрібно забрати з другої тарілки 5 слив, щоб їх там стало так само 7. І так, з другої тарілки потрібно забрати 5 слив та перекласти на першу. Тоді в обох тарілках слив стане порівну. На одній 7, а на другій також 7. До сторінки 57. Кіт скочив з дерева і пробіг 30 метрів. Тоді повернувся І пробіг назад 40 метрів. На якій відстані від дерева він зупинився? 40 мінус 30 дорівнює 10. Кіт зупинився на відстані 10 метрів від дерева. Ще раз до сторінки 57. Кіт скочив з дерева і пробіг 30 метрів. Тоді повернувся і пробіг назад 40 метрів. На якій відстані від дерева зупинився кіт? 40 метрів мінус 30 метрів дорівнює 10 метрів. Прошу залишити другий варіант. До сторінки 59. Наталя Стешенко написала гарну книжку про дракончика Бергамотика або триголові труднощі. Дракончик Бергамотик мав три голови. Перша голова Бергамотика любила снідати вівсянкою і терпіти не могла фіолетовий колір. Друга гречаною кашею і ніколи не їла з рожевого посуду, а третя їла манку з жовтої тарілочки. І так, третя голова їла манку з жовтої тарілочки. Означає, що манка у жовтій тарілочці. Друга їла гречану кашу і ніколи не їла з рожевого посуду. Якщо не жовтий і не рожевий, то гречана каша у фіолетовій тарілочці. Ну і, звичайно, вівсяна каша в рожевій тарілочці. Перевіряємо. Перша голова бергамотика любила снідати вівсянкою і терпіти не могла фіолетовий колір.
До сторінки 59. На сторінці в альбомі дідуся 10 драконячих голів. Один дракон триголовий, решта мають по одній голові. Скільки драконів на сторінці? Порахуймо, дітки. 10 драконячих голів. Одна, друга, третя, четверта, п'ята, шоста, сьома, восьма, дев'ята, десята. Скільки ж дракончиків? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Або ви можете порахувати просто за допомогою чисел. 10 мінус 3 дорівнює 7 драконів мають по одній голові. Плюс ще один дракон має 3 голови, тобто на сторінці в альбомі дідуся 8 драконів. До сторінки 66. Маса кавуна дорівнює 6 кг і ще пів кавуна. Яка маса кавуна? Розгляньте, будь ласка, як розрізали кавун на дві рівні частини. Маса однієї з них 6 кг, і другої також 6 кг, адже дві половини – це дві рівні частини. Отже, маса кавуна 6 кг плюс 6 кг дорівнює 12 кг. До сторінки 70. Розфарбуй трикутники так, щоб зелений був між жовтим і синім та над червоним, фіолетовий зліва, а сірий справа від червоного. І так, увага, дітки! Зелений між жовтим і синім. Зелений між жовтим і синім. Та над червоним. Червоний під зеленим. Тоді зелений над червоним. Фіолетовий зліва, а сірий справа від червоного. Перевіримо ще раз. Зелений між жовтим і синім та над червоним. Фіолетовий зліва, а сірий справа від червоного. До сторінки 72. Довжина першого світлячка 25 мм. Це на 15 мм більше, ніж другого. Яка довжина другого світлячка? Дітки, якщо перший світлячок на 15 мм довший, то другий світлячок на 15 мм коротший. Отже, щоб знайти довжину другого світлячка, потрібно від 25 відняти 15, дорівнює 10 мм. Перевіряємо. Довжина першого світлячка 25, це на 15 мм довше, ніж довжина другого. Перший світлячок довший, другий світлячок коротший. До сторінки 75. Поміркуй, якого горщика не вистачає. Домалюй його. Розглянемо горщики та що на них зображено. Спочатку порахуємо горщики, на яких зображені метелики. 1, 2, 3. Горщиків із зображенням метеликів є 3. Порахуємо горщики, на яких намальовані квіточки. 1, 2, 3. Горщиків з квіточками також 3. Залишилося порахувати кількість горщиків із сонечками. 1, 2. Горщиків із сонечками лише 2. Отже, потрібно домалювати горщик, на якому буде зображено сонечко. Ось тепер горщиків із сонечком також 3. Перевіримо, у кожному рядочку є сонечко, квіточка, метелик.
Сонечко, квіточка, метелик. Сонечко, квіточка, метелик. Перевіримо також стовпчики. Сонечко, квіточка, метелик. Сонечко, квіточка, метелик. Сонечко, квіточка, метелик. Ми виконали завдання.